З 24 грудня. Щодня ти не один.
Хто-небудь, ущипніть мене.
На каналі 1+1 Україна. Нарешті знову всі разом. Ті, чия підтримка заряджає з самого ранку.
Різдвяними святами, друзі!
Ті, чия єдність надихає. Ті, чий гумор не дає здатися.
Що, нарешті дали світло, тож квартал вмикайте.
Ті, хто допомагає розібратися у важливих подіях.
Новий тиждень, нові виклики, нові інтриги.
Ті, хто завжди на боці правди.
Як так сталося, що Маріуполь так швидко оголився?
Та ті, із ким проводити Різдво та Новий рік – незмінна традиція.
I'm dreaming of a white Christmas.
На улюбленому каналі «Ти не один». 1+1 Україна.